Обласна преса представлена керівником
Олексій Лелюк отримав беззаперечну перемогу по Карлівському виборчому округу на виборах до Верховної Ради України. Оголосили на прес-конференції попередні дані ЦВК, оприлюднені на її сайті.
ЦВК відпрацювала 100 в долі відсотків, тобто все дуже чесно, прозоро.
Результати ж голосування в округу – це робота його команди не за останні 3 місяці, а за всі 8 років, що вони були поруч із людьми, підсумував Олексій Лелюк.
На жаль, для мене ми бачили, коли ти на Полтавщині балотуєшся від партії регіонів, то це завжди дуже велике буде змагання, тому що ми знаємо, як голосує Полтавщина завжди, як вона підтримує в лапках владу завжди.
Хоча зізнався, четверта перемога далася йому та його команді нелегко, зважаючи на те, які нині має область результати голосування загалом по партіях і кандидатах в округах зокрема. До речі, Олексій Лелюк став єдиним кандидатом на Полтавщині, котрий пройшов у мажоритарному окрузі від партії регіонів.
Результат мій в 1,8 рази більше, ніж середній результат у партії регіонів в Полтавській області. Це теж люди набагато більше довіряють мені, як людині, і це для нас великий кредит довіри на майбутнє.
Особливо ж приємно, відзначив Олексій Лелюк, що передвиборчу кампанію він та його команда пройшли чесно та без брудного піару. І це була принципова позиція.
Ми ніколи не порушили закону, ні в якої в дрібниці не порушили. Ми вимагали від інших учасників такого ж самого відношення до закону. І хто порушував, ми завжди казали, ми не порушуємо, шановні конкуренти, будьте такими ж, як ми, будьте чесними.
У сьомому скликанні Верховної Ради Олексій Лелюк вже вчетверте стане народним депутатом України від партії регіонів. І це в своєму роді унікальний приклад.